Вітаю! З вами Діана Гінгін, і сьогодні поспілкуємося з психологом Валентиною Бас про те, як не боятися змін в житті, а навпаки крокувати їм назустріч. Доброго дня, Валентино!
Доброго дня, Діана.
ЗМІНИ в житті – це завжди певним чином стрес, перебороти страх перед чимось невідомим, почати худнути, змінити роботу, там переїхати, започаткувати свою справу. Всі ці важливі речі вимагають серйозної рішучості. І дуже часто, навіть якщо дуже хочеться, людина може не наважитися і так і не зробити те, що вона хотіла. Які є поради, щоб наважитись на будь-які зміни?
Да, хочу, е, ну, зміни, ви дуже правильно підмітили, це завжди для людини стрес, це крок в невідоме. А наш мозок, ну і взагалі людина як система, е, боїться цих змін, тому що вона не знає, що її чекає насправді. А тому а, для того, щоб себе заспокоїти, е, ну, перше, взагалі треба себе запитати, а що я хочу отримати в результаті? Тобто дії заради того, просто щоб щось змінити, одну картинку на іншу, одну вагу на іншу, одну роботу на іншу, вони не працюють. Тобто в людини повинна бути чітка ціль, ось цього, чіткий результат того, що вона хоче, хоче <laughs> отримати в результаті. Тоді в неї з'являється мотивація, тоді в неї з'являються ресурси іти, скажімо, в свої страхи, а не тікати від них. І якось себе, ну, мотивувати, рухатися в тому напрямку, якому вона хоче.
Тобто вона має мати певним чином свій план і ціль, яку вона хоче досягнути, щоб йти до цього.
Так. Да, тобто треба розуміти, знаєте, іноді ми хочемо там цих змін, але треба розуміти, от чіткий результат, що я хочу, для чого мені це потрібно. А, і ось тут дуже важливо те, що ми дуже часто говоримо, да, там про, про ціле покладання, чи дійсно вони потрібні. Ну, але м, я би от хотіла сказати про є такі зміни, які а, вони не передбачають якоїсь там цілі, да, там, наприклад, результату. Вони, от, от ми говоримо про зміни як про трансформацію особистості. Да? Тобто людина починає змінюватися під впливом якихось зовнішніх умов. В принципі, ми це все всі пережили і це переживаємо до цих пір. Тобто ми змінюємося. Е, ну, вимушено, хтось там свідомо там переїхав в іншу країну і там починає свої зміни. Але а, ми всі пішли в невідоме. І, звичайно, це було страшно, і навіть я думаю, що кожен наш глядач по своїх знайомих а, побачив, да, що хтось навпаки а, отримав ресурс і пішов далі, якось влаштов, влаштував своє життя, тобто став в нову колію, але він їде.
А іншого поламало, перековбасило, ще щось, людина не знайшла свого місця. І зазвичай це трапляється тоді, коли е, людина е, не може, ну, якби, бути такою, знаєте, гнучкою під обставини, це раз, а по-друге, коли вона не бачить от якогось е, кінцевого результату, для чого це їй. Ну, тобто це дуже важливо розуміти, для чого це мені, да, що я буду далі з цим робити. І е, ще хочу сказати, за кожним результатом має стояти питання, а що далі? Тобто, щоб оцей кінцевий результат навіть певних змін, він не був оцією кінцевою точкою <laughs> насправді, да? Щоб він ставав е, початковою точкою нового якогось етапу. Тому що е, іноді, коли людина не розуміє, що далі за цим результатом, е, вона відтягує. Ну, тобто, далі що, пустота, ну, якби, да, це от, е, дуже можна привести такий цікавий приклад, е, коли, да, говорять, побачити е, Париж і вмерти. Да? Ну, тобто наша свідомість думає, на що мені той Париж, якщо мені доведеться вмерти. Да? І тобто ми не досягаємо того результату. Тобто це про те, тобто у вас має бути ще, а що далі?
Зараз дуже багато людей бояться у зв'язку з війною щось робити, тому що ну от кінчиться війна от тоді. Але ми ж не знаємо, коли вона закінчиться, і, як на мене, потрібно діяти зараз і тепер, бо ми не знаємо, чи завтра ми будемо живі. Мені, до речі, особисто сподобалася така фраза, що справді мотивує: ти не, ти не вічний. Ось, і в цьому насправді щось є, адже для того, щоб бути щасливим, у нас є тільки одна можливість, це вже і зараз, можна так сказати. Іншої можливості не буде, і замість того, щоб сидіти на місці і скаржитися на те, що вас щось не влаштовує, ви займаєтесь неулюбленою справою, просто потрібно взяти і перейти від скарг до дій. У мене ще одна така позиція є: або тебе все влаштовує, або не скаржся. Як людині взагалі зрозуміти, що потрібно щось круто так перевернути в своєму житті, і як зрозуміти, що ви готові до цих змін, що ви в ресурсі, що у вас на це будуть, знайдуться сили?
Угу. Тяна, це дуже індивідуально насправді. І а, от я кажу, іноді зміни, вони трапляються якось так раптово, але а, я от дуже ча- ну, часто чую від людей, коли вони говорять, я була не готова там до цих змін. Але я завжди кажу, що е, перед зовнішнім якимось тим, що відбувається, да, зовнішньо, у нас завжди є внутрішня готовність. І тобто, якщо у вас був внутрішній запит на якісь зміни, ви дуже хотіли чогось, щось змінити, але ось, ну, ви не знали ніби з чого там почати, то, ну, як я ну, люблю говорити, да, Всесвіт вам в цьому допомагає. Да? Тобто щось починає таке траплятися, А що, ну, ви мусите якось на це реагувати. І людина тоді реагує. І дуже-дуже маленький відсоток людей е, є, насправді, який е, починає творити ось ці зміни. Да? Тобто це вже буває така вже реально точка кипіння е, в людини, коли вона розуміє, що все, і далі так бути не може. Ну, це в основному стосується дійсно або розлучення, ну, або розставання, коли люди розходяться, або зміни роботи. Ну, зазвичай, да?
Ну і переїзди, напевно.
Тобто, да, да, що все, я більш тут не можу бути, мені тут не подобається, мені, ну, не те, що навіть не подобається, мені тут не добре, так, мені тут погано, отак буде скоріше правильно. І людина змінює цю ситуацію. А от щоб бути, знаєте, прям в такому ресурсі-ресурсі, готовим на зміни, то це, ну, така, мені здається, ілюзія. Нам так дуже хочеться, але так не буває. І а, взагалі, що треба знати про зміни? А, змін е, хочете ви, але не хоче ваша підсвідомість, не хоче ваш мозок. Мозок взагалі не хоче, тому що е, базова потреба людини – це безпека. А що таке безпека? Це те, що мені зрозуміло, до чого я звик, тобто це, це звичне життя. І іноді людині звично сидіти, умовно кажучи, в його болотці, отак як сказали, нити, говорити, що його щось не влаштовує, але бути там, ну, щодня, з дня в день. Тобто це, ну, його рішення і, як я кажу, списати, спасати людину, а, яка ось так там застряла і сидить, ну, це, ну, не потрібно. Тобто це, от, як ви сказали, її вибір. Тобто вибір нічого не змінювати – це теж вибір. Не робити, не приймати рішення – це теж рішення. І е, іноді людина навіть приймає рішення, ну, не, не така, знаєте, там окрилена в ресурсі, а навпаки, коли вона розуміє, що чим довше вона застрягла в цій ситуації, тим менше в неї ресурсу. Тобто можна сказати, що вона навіть його приймає не з ресурсного стану. Але а, е, суть завжди в чому? Коли ви починаєте змінювати, і ви, ну скажімо так, от відчуваєте в цьому потребу, ви на них погодились, навіть якщо ви, вам страшно, ви йдете в ці страхи, ви себе якось підтримуєте, ви шукаєте а, людей, а, які теж зможуть вас підтримати, а, то ви відчуваєте полегшення, ну насправді. І тоді у вас з'являється ресурс реально рухати, рухатися. Тому що не буває такого, що ви сидите і тут раптом ви такі, о, у мене є ресурс щось змінити, там, ну візьму, ну я поклею обої, <laughs> да, шпалери, чи там да, щось інше. Ну, тобто зміни, вони завжди мають якусь певну причину. І, е, повторю, набагато краще, коли ви самі е, творите ось ці зміни, тому що коли вже вас прижимають до стіни і вам треба щось робити, це вже, ну, геть інша історія.
От ми почали говорити за людей. Багатьом людям потрібна підтримка, коли вони наважуються, вони ж бояться, і їм важливо, аби їх підтримали там друзі, батьки, ну тобто близькі люди. І дуже часто, коли навіть ці близькі люди, вони навпаки відганяють від тих змін. Ну, в тебе ж тут є, в тебе стабільність, все, що тебе не влаштовує? Якби навіщо? А вдруг ти те не зробиш? А вдруг не вдасться, а вдруг ти не знайдеш ту роботу? Як впоратися з такою якби підтримкою?
Угу. А, ну, дивіться, я хочу сказати, перш за все, да, що наш е, мозок, він, в принципі, заточений більше на ось такі якісь негативні сценарії. Е, чому? А, тому що, знову ж таки, задача е, людини, е, ну, базова, да, це вижити. <laughs> І тому він, ну, говорить, ну, ви маєте не лякатися їх, а ви маєте собі сказати, якісь там страшні сценарії у вас з'являються в вашій голові, а ви говорите, що я можу з цим зробити, а що я ще можу з цим зробити, а в кого я можу попросити підтримки, да?
Знаходити рішення.
Да, звичайно, тому що е, якщо ви будете заганяти і тільки себе залякувати, ну ви, як то кажуть, ви далеко не, не, не поїдете. Ось. Е, наступне питання – це про підтримку е, там, близьких людей. Е, я завжди кажу, що будь-які зміни і будь-яку ситуацію, і навіть будь-яку людину треба розглядати системно, тому що людина, вона не існує сама, ну, якби по собі, да? Вона завжди включена в систему. І її така найбі-, найбільш близька і міцна система – це якраз її е, рідні. Там чоловік, діти, батьки, близькі друзі, близьке її оточення. Е, і давайте так, е, метафорично, уявіть оцю систему у вигляді якогось механізму. І тут раптом якась одна деталька оцього, цього механізму, вона починає змінюватися. Вона щось собі там придумала і вирішила деформуватися.
Деформуватись.
Да? І відповідно від цього має змінитися вся система. Тобто система, вона розуміє на якомусь такому несвідомому, скажімо, неусвідомленому, неусвідомленому рівні, що відбудуться із нею якісь там певні зміни. І тому вона теж дуже логічно бачить завдання сказати цій частинці: не треба.
Стій.
<laughs> Да. Як боротися? Тут головне не починати там, знаєте, щось там доводити, робити всім на зло і так далі. А потрібно системі продати свою ціль, продати свою ідею. Що значить продати? Це розповісти її так, щоб інші захотіли вас підтримувати. Да? Ну, тобто, ну, давайте ми вже не раз затронули тему з новою роботою, да, коли людина каже, от дивись, коли я там зміню роботу, я Буду більше задоволена, тому що це те, що мені буде подобатися. Я буду отримувати більшу зарплатню. У мене буде, скажімо, якщо це там неповний, можливо, робочий графік, у мене буде більше часу там проводити з тобою, там, з дітьми ще там. Ну, тобто накидати ось цих таких е, додаткових плюсів, ось цих змін. І тоді система розуміє, що а, під такі зміни вже нібито не дуже страшно змінюватися, так? І вона тоді погоджується, і вона тоді підтримує. Але ну, буває, звичайно, якісь такі рішення людина приймає, які система, не, не вся система, але ну, буває, да, певні системи, вони, скажімо так, не в змозі їх винести. І тоді відбувається ось що. Або ця система, вона розпадається, це ми говоримо про оточення зазвичай, якісь люди, вони взагалі, да, там відходять, да, виходять з цієї системи.
Відсіюється.
Але потім вона знову збирається вже з нових частин. У нас заходить нове оточення, нові, скажімо, близькі люди, або вона трансформується. Тобто, якщо ви пішли в ті зміни, які от ваші саме близькі, вони їх не підтримали, не підтримували, то є великий шанс, що ви на якийсь час ці зв'язки ніби розриваються. Але проходить час, ну ми ж близькі, і рано чи пізно ми все одно будемо, система все одно буде намагатися нас з'єднати. І ми починаємо з'єднуватись, але це вже будуть зв'язки зовсім іншого рівня, зовсім іншої якості. Тобто ніби система знову трансформується.
Ми почали говорити за страхи. Страхи помилитися, чогось невідомого може просто паралізувати людину і не дозволяти змінити своє життя на краще. А що як там своя справа прогорить, якщо, якщо не вдасться там кудись влаштуватися, скинуті кілограми повернуться, якщо ми беремо за похудіння. Е, боятися змін – це взагалі нормально?
Боятися змін – це нормально, це наша природа, <laughs> це наша природа боятися змін. І е, ось дуже такий, да, от, е, доречний приклад, е, коли от ніби здається, ну що таке е, там, скинути зайві кілограми? Ну це ж навпаки, це дуже добре. Але насправді навіть і тут існує, якщо не страх, він же ж, е, ми ж його по-різному можемо <laughs> маскувати, він може проявитися е, у вигляді саботажу. Да? Тобто от жінка починає худнути, зривається, починає худнути, зривається, схуднула, через місяць знов набрала. Да? І е, оце може бути ось цей страх е, ось цих змін, да? Що якщо я схудну, там, ну, е, завжди є якісь там певні вторинні вигоди, да? Чому я так це роблю. Якщо я схудну, е, там буває, да, ой, е, ну не знаю даже, що там придумати таке.
От я там вже буду не така хороша, я там вже почну якось по-іншому проявлятися, або як мене там будуть там сприймати інші. Або дуже часто, да, от коли ми говоримо, це, що це як ціль, да, а що далі тоді? От я схуднула, а що далі? Ну, да, я хочу схуднути.
А далі?
<laughs> І, а далі що? Ну, схудла, і далі. Да? Тобто життя ж переривається, ну, схудла, ціль досягнута, все, система, ну, якби виконала своє завдання. Да? І, да, і тобто, ну, е, ну, це нормально.
Можна далі їсти.
Але е, от, е, дуже е, ви правильно підмітили, є такі страхи, які насправді дійсно паралізують людину. І людина не може зрозуміти причину. Ну, тобто логічно вона собі може розкласти все, як я кажу, прямо на атоми і молекули і е, розуміти, що тут немає чого боятися. Але по відчуттям в неї є просто такий, як то кажуть, знаєте, тваринний страх. Е, То ось тут реально це е, якась така, швидше за все, травма вже є, що просто психіка оберігає людину, щоб вона туди не йшла. Ну, до речі, це дуже часто така грошова тема, яка торкається родових сценаріїв, особливо там, де були розкуркулення, там, де були ну, страти там навіть прадідів, прабабів, да, там, які зазнали цього розкуркулення, то от навіть нащадки, вони несуть оцю родову травму, і їм дуже важко йти там, розвивати свій бізнес, отримувати якісь певні суми грошей. Тобто вони завжди їм от, дуже, дуже, дуже треба мало. І ніби людина каже, ну я ж розумію мозгами, що навпаки це краще, краще, а йти туди не може. Ну, це один такий з самих яскравих е, прикладів, але є їх, ну, дуже насправді багато, то е, найкраще йти і розбиратися з цим до спеціаліста. Тому що е, людина ніколи не буде собі е, е, натискати на болючу мозоль. Або коли в неї там якась є рана, вона буде її дмухати, але не трогати, але не колупати.
Не колупати.
Да. Ось тому краще так. Але якщо в людини, наприклад, є певний ресурс, то е, те, що ми з вами проговорили, да, запитати себе, стоп, отут треба чітко для себе е, визначити, а що я боюсь насправді. І просто сісти, е, виписувати оці страхи. Е, але не, не перших десять, а це, ну, виділити собі е, ну, хвилин п'ятнадцять-тридцять, це просто ідеально. І там будуть такі, знаєте, хвилями. Пішло, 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 так, зупинилося, все, нічого, нічого нема. Потім другий, там, <laughs> ще один буде пласт підніметься, третій.
І е, в кінці вас може вистрілити, ну, якась така ідея, що ви просто будете дивитися і думати, звідки воно взагалі до мене прийшло. Але насправді от те, що вигружається останнім, воно от має, як то кажуть, воно має значення. І ось тут же е, теж робити, а, як я кажу, такий, знаєте, розгіпноз, е, запитувати себе, звідки в мене взялася ця ідея, чому я в це вірю. Ну, і якби такими логічними питаннями розірвати ось цей е, зв'язок і рухатися далі. А ще чого, е, ну, це один з, з таких хороших дуже методів, е, як іти в страхи. А, дуже важливо, коли ви щось починаєте, насправді, е, мати е, однодумців. Тому що це, ну, взагалі про це говорять всі, і воно дійсно працює. Людина – це дуже соціальна істота, і їй дуже важко без цієї підтримки. Тому, коли у вас є підтримка, навіть якщо ви боїтеся, у вас завжди є можливість дзвінок другу <laughs> на п'ять хвилин понити, сказати, там, що мені там страшно, щось те, те. Друг завжди знайде потрібні слова, і ви рухаєтесь далі. Але ви завжди будете відчувати ось цю підтримку, і вам буде не так страшно. Тому рухатися. І ось це е, страх помилки, е, не помиляється той, хто нічого не робить. І насправді весь успішний досвід, він побудований не на успішному успіхі, а він якраз побудований так, на цих перешкодах, на тих е, помилках, які робила людина.
На перешкодах.
Тобто це така ілюзія, що люди, які досягли якихось успіхів там, в бізнесі, там, в особистому якомусь житті, не знаю, там, стали там відомими і так далі. Це не історія того, що людина одного ранку проснулася і вирішила, о, буду сьогодні блогером та сьогоднішнього дня. І вона там записала п'ять відео, і вона стала зіркою там Ютуба чи Інстаграма. Да? Ні, воно так не працює. Дійсно, людина набиває якісь певні шишки, вона долає якісь певні перешкоди. До речі, те, що стосується там соціальних мереж, чому так багато людей бояться проявлятися, хоча насправді дуже хочуть. А, тому що бояться цього хейту, коли там будуть, там, хтось буде писати, особливо, Боже, це ж там буде дивитися моя мама.
Хейту. Диванні експерти.
<laughs> Якщо ви робите помилки, це означає лише, що ви йдете до своєї цілі. Але тут важливо розуміти, не ставати на одні й ті самі граблі, тому що іноді, коли людина собі там каже, ну я ж зробила помилку, але з такою, знаєте, систематичністю і завзяттям робить одну й ту саму. Ну якщо от вже в тебе це не працює, ну давай дивись якось навкруги, шукай інші рішення. Ось це, ну, саме про це. Але, ну, боятися помилок – це просто нічого не робити.
І на завершення, що ви порекомендуєте нашим глядачам?
Не боятися змін, якщо ви їх хочете, сміливо робити перший крок. Найголовніше, да, розуміти, що всі зміни, вони ведуть вас, бажані зміни ведуть вас до щастя, успіху та радості.
Дякую вам за розмови та поради. Сподіваюсь, для наших глядачів це була корисна інформація. З вами була програма «Розмова з психологом». Слідкуйте за оновленнями на Facebook та YouTube сторінках.